Христос, що воскрес із мертвих, живий і мертвий володіє істини, Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, преподобний Бог нас Отців наших і всіх святих, душу спочила раба Божого, новопреставленого воїна Арсенія, який би перестався від нас на лоні Авраам покойно праві приєднає, а нас помилуй, спасе, бо він благий і людинолюбний. Святий, душу спочила раба Божого, новопреставленого воїна Арсенія, який би перестався від нас на лоні Авраам покойно праві приєднає, а нас помилуй, спасе, бо він благий і людинолюбний.
З Арсеном я познайомився десь півроку тому, коли він прийшов до нашого медіа-центру вже остаточно і офіційно. Ми їздили з ним в відрядження, він, як правило, був старшим нашої групи. І він був натхненною людиною. Місяць тому ми з ним відверто розмовляли, і він сказав, що от останні два роки, два-три роки, коли співпали його найсильніші якості і вміння з місією, яку він виконує, він став найщасливішою людиною в світі. Ну, і це було місяць тому. Він був дуже талановитим фотографом, дуже комунікабельною людиною, дуже відкритою і в своїй місії маленькій, в фотографії, він вбачав найголовніше – це підняття морального духу бійців, які, до яких вони встрибували в окоп, і які ніколи не розуміли, а ви хто? А ви звідки? А на що ви тут? Каже, ну як, ми знімаємо те, як ви воюєте. А що, так можна?
Ще молимось за упокоєння душі спочила раба Твого, новопреставленого воїна Арсенія, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай.
Ну, я думаю, що Арсен відноситься до категорії людей, у якої така безліч, взагалі така величезна кількість чеснот, що дуже важко виокремити щось одне. І я спробую виокремити те, що особисто мене внутрішньо зараз дуже сильно надихає. Тобто Арсен – це людина, яка має чітко усвідомлену е, особисту місію. Вибачте, має, мала чітко усвідомлену особисту місію. І його місія полягала в тому, щоб зачаровувати світ українським вином через мистецтво. І я хочу побажати, ну, в пам'ять про Арсена, щоб хто це почує, задумалися про те, що так важливо наслідувати Арсена в тому, щоб мати оцю свою місію особисту, яку ти несеш щодня, роблячи маленькі кроки, а в кінці це має такий, ну, надзвичайний ефект. Мені хочеться, щоб всі українці усвідомили свою місію особисту, щодня докладали зусиль для того, щоб її реалізувати. І це, мені видається, є, скажімо так, запорукою успіху майбутнього України.